Хотів би я заснути, як засинають яблука, і спати десь далеко від цвинтарного гамору. Хотів би я заснути, як та мала дитина, що в чистім морі мріє собі розкраїть серце. Ви тільки не кажіть мені, що мертві не кривавляться, бо рот гниє, а все водиці просить. Навіщо мені знати, як їх мордують трави і місяць із гадючим ротом, що порається перед світом? Хотів би я заснути на час, на час, на хвильку, на століття, хай знають тільки всі, що я не вмер, що є в моїх устах ще стіло золоте, що я маленький приятель провесняного леготу і велетенська тінь од власних сліз. Покрий мене над ранок покривалом, хай пригощами сипле на тіло мурашву, змочи мені взуття твердючою водою, хай клешні скорпіонячі по ній дрібочуть, пф, ковзом. Бо хочу я заснути, як засинають яблука, навчитись плачу, що від землі очистить, бо хочу бути разом з дитиною сумною, що в чистім морі мріє собі розкраїть серце.